Ясноока тиха осінь ходить між дубів і сосен і малює кожен лист, бо малярський має хист. А якою буває осінь? Як ми можемо її назвати? То яка ж осінь буває? Чарівна, різнокольорова, золота, сумна, холодна, дощова, вітряна, сонячна і тепла, туманна, грибна, запаслива і багата, багата на урожай. Діти, подивіться, куди ми потрапили. На город. А чи чуєте якийсь галас?
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще Живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Дітки, а про що співалося в пісеньці? Які овочі між собою родичалися? Давайте пригадаємо. Гарбуз, диня, огірочки, морквиця, бурячки, бараболя, квасоля. А які овочі ще ростуть на городі? Цибуля, часник, капуста, горох, кукурудза, перець, баклажан, помідор, редька. А зараз, дітлахи, пропоную разом з овочами промовити чистомовочку. Од, од, од. Славний в нас город. Уля, уля, уля. Виросла цибуля. Орква, орква, орква. І красуня морква. Оля, Оля, Оля. І смачна квасоля. Уста, уста, уста. І товста капуста. Ок, ок, ок. І зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. Ну, давайте ще разочок. Од, од, од. Славний в нас город. Уля, уля, уля. Виросла цибуля. Орква, орква, орква. І красуня морква. Оля, Оля, Оля. І смачна квасоля. Уста, уста, уста. І товста капуста. Ок, ок, ок. І зелений огірок. Ата, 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 раді всі малята. На цьому, діти, наше заняття закінчується. Веселі овочі і я кажемо вам до побачення. І до скорої зустрічі!